Мої вітання ось усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу показати, що я роблю з часниковими стрілками. Ось вони. Їх обрізають для того, щоб головка часнику була велика, а не залишалась маленька. Якщо її не прибрати, то вся сила піде ось сюди. Ось. Я буду робити з вершковим маслом і укропом, з салом, зі спеціями, з гострим перчиком. Він, я взяла два маленькі, але вони такі гострі, що просто капець. І ще сюди додам імеретинський шафран. Це самі звичайні наші чорнобривці, про які співають пісні, розказують вірші. Ось вони. Чим темніший колір чорнобривця, тим більш він пахучий у спеціях. Використовувати будемо ось оцю яскраву частинку. Зелену ми не будемо використовувати. Ну і просто зі спеціями, із е, рослинною олійкою можна взяти рослинну олійку соняшникову, можна взяти кунжутну, можна взяти оливкову за бажанням. Ще треба буде сіль. І за бажанням можна ще взяти духмяний або чорний перець. І так починаємо. Стрілки я помила. Зараз треба прибрати, якщо є, вони м'якенькі в мене, молоденькі. Ось оці, оці частинки. Оці ось. Їх можна не викидати, а додавати у бульйони або у плов. Це дуже ніжно і ароматно. Стрілки я почистила, відрізала все зайве. У мене вийшло тут триста грам. Я розділила по сто грам. сто грам піде на вершкове масло, сто грам для сала і сто грам для рослинної олійки. Зараз я у блендері буду подрібнювати і змішувати з вершковим маслом. Для більш ніжної консистенції я перекладу в чашу І буду ще подрібнювати і якраз одразу змішувати з вершковим маслом. Ось така краса вийшла. Зараз я сюди додам третю частину чайної ложки солі. Так буде смачніше. І зовсім трішечки там, ну я не знаю, п'ять капель лимонного соку. Перемішаю і буду викладати у маленькі формочки. Можна викласти у кульочки порційно, а можна викласти ось у такі коробочки, як зручно кому. А можна викласти ось у такі застібкою кульочки. Це я роблю маленька кількість, бо я вже все поклала, зробила і поклала у морозилку. У мене вийшло сім ось таких от баночок. Я їх склала в кульочок і відправлю у морозилку. Я вже переробила, перекрутила інші стрілки. Це у мене ті, які з салом і які з імеретинським шафраном, з нашими чорнобривцями. Тут також є і кінза, і петрушка, і дуже-дуже гострий перчик. Так полюбляє мій чоловік. Я зараз сюди додам десь третю частину чайної ложки, ні, половину чайної ложки солі. Добре вимішаю. Більше я нічого сюди не буду додавати, бо тут і так багато всякої смакоти. І буду викладати порційно. Ось так от. Так, я замотую і відправляю у морозилку. Це ті, які з салом. Зараз сюди я додам пів чайної ложки солі, десь пів чайної ложки лимонного соку і оливкову олійку, десь дві столові ложки. Ось таке, такої пасти вийшло в мене чотири баночки. Її можна використовувати і на картопельку, як я вже казала, на інші гарніри, на м'ясні страви, додавати в будь-який соус. Також можна зверху поливати пампушки. Тільки додати водички, і буде дуже-дуже смачно. Ось усе, що у нас вийшло з часникових стрілок. Це у нас з салом, це з вершковим маслом, а це з оливковою олією і лимонним соком. Усім смачного!